Прикордонне місто Дружба на півночі області має змінити свою назву, яку воно отримало в шістдесятих роках минулого століття. Тоді місцеві села Юрасівка, Журавка та селище Хутір Михайлівський об'єднали один населений пункт, який назвали на честь дружби слов'янських народів, розповідає мешканець міста та депутат міськради Віталій Скворцов. Назва міста збереглась після розпаду Радянського Союзу, але в дві тисячі двадцять третьому році, коли російські військові почали масовані обстріли Дружби, місту вирішили підібрати нову назву.
Названа в честь воссоединения Украины с Россией в тысяча девятьсот шестьдесят втором году.
Названо було на честь так званого воз'єднання України та Росії. Тут у нас проводилося багато свят.
В свое время соответственно, у нас была узловая станция, которая соединяла
Приїжджав з Брянщини бронепоїзд. На вокзалі встановили пам'ятник Богдану Хмельницькому, і багато заходів були підв'язані під дружбу народів.
железная дорога шла на Москву, железная дорога шла на Оршу, железная дорога шла на Харьков и на Киев.
Свого часу у нас була велика вузлова залізнична станція. Залізниця йшла на Москву, Оршу, Київ та Харків.
То есть это была большая узловая станция, поэтому тут приезжали из Белоруссии, приезжали с России, при-, к нам приезжали из Казахстана.
До нас приїжджали люди з Росії, Білорусі та Казахстану.
Нині питання перейменування Дружби в Журавське розглядає Верховна Рада. Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування підтримав саме цю назву міста, розповів на своїй фейсбук-сторінці заступник голови комітету Роман Лозинський.
Сьогодні були перейменовані. Я хочу всім нагадати, що в дві тисячі двадцять третьому році ми, Верховна Рада, прийняли закон про деколонізацію, де чітко визначили терміни. Шість місяців громади обговорюють, приймають рішення, передають на Верховну Раду. Далі з Українським інститутом національної пам'яті, Національною комісією ми готуємо рішення, голосуємо і очищуємо нашу країну, нашу карту від всього російського, радянського, імперського.
У липні минулого року подавали пропозицію перейменувати місто саме на Хутір Михайлівський або Михайлівськ, розповідає заступник міського голови Олег Пашковський.
Міська рада е, пропонувала назву оставити історичне названня Хутір Михайловський, е, ну, либо Михайловськ. Так, ну, не погодили, не погодили, і назва осталась Журавська, яку вони пропонували. Мешканці ми, ми були не згодні зразу, не згодні, і вони навіть не представляли собі, що може Журавська буде назва така. Ні, тільки Хутор Михайловський, історична назва, все.
Мешканці міста взагалі не бачать потреби у перейменуванні, говорить місцева підприємниця Наталія Рудявка.
Я так розумію, що Хутір Михайлівський знають всі.
Назва «Дружба» у більшості не асоціюється з Росією, а якщо перейменування неминуче, то люди хотіли повернути історичну назву, говорить жінка.
А дружба? Дружба – це є дружба. Ну, з якою Росією в мене? Вона не асоціюється. Це дружба не трьох сестер, як всі кажуть, а це може бути просто дружба між народами. Можна, звісно, назвати було б його Хутір Михайлівський. Хутір Михайлівський всі знають. Станція Хутір Михайлівський, Хай буде місто Хутір Михайлівський, це ж таке діло. А Журавське, ну що це таке Журавське? Я, як я сюди приїхала жити у дев'ятнадцять років тому, от, тому я так розумію, що Хутір Михайлівський знають всі. А дружбу теж знають всі, але ж село Журавське – це просто якесь село Журавське і річку, з якою асоціюють, це на зараз. На даний час я навіть не знаю, де вона знаходиться.
Хутором. Вот, потому что несозвучно вот это Журавский, ну никак.
Зінаїда Матвієнко працює продавчинею в місцевому магазині. Говорить, що частина містян досі називає Дружбу хутором Михайлівським, а себе хуторянами.
Вот. Большинство людей у нас относится к тому, чтобы э, станция Хутор Михайловский, а э, хутор был хутором.
Більшість людей у нас схиляються до того, що якщо станція називається Хутір Михайлівський, то й місто хай буде хутором, бо не звучить це Журавське ніяк.
Вот, потому что несозвучно вот это Журавский, ну никак.
У нас з самого початку населений пункт називався Хутір Михайлівський, потім і до цього часу Дружба, а тепер ми хочемо, щоб було Михайлівське.
Вот. У нас изначально все это было Хутор Михайловский станция.
За нову назву міста мають проголосувати депутати Верховної Ради.
Було клопотання з приводу нової назви нашого населеного пункту.
За словами Олега Пашковського, дев'ятого квітня міська рада повторно направила звернення до голови ради Руслана Стефанчука, аби місту повернули назву Хутір Михайлівський. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.